Давайте з вами сьогодні зшиємо великодній кошик. Ось такого жовтого веселого кольору він. В наборі є ромашки, в наборі є голка, нитка муліне. Вдягаємо нитку в голку і починаємо шити. В нас в наборі є шість ромашок, три великі, три маленькі. Я буду їх чередувати. Також є три серединки, шість серединок для цих ромашок. Давайте покажу більш, більш детально, як я пришивала, друзі, ці ромашки. Ниточку проділа через два отвори і зі зворотньої сторони зав'язала вузлик. Так буде надійніше, ніж просто вузлик, тому що отвор два міліметри і вузлик може проходити через ці отвори. Все, нитка надійно закріплена і починаємо шити. Корзинка, потім беру маленьку ромашку і потім беру, накладаю зверху серединку. І продовжуємо шити. Там є чотири отвори. Я буду прокладати декілька стежків, можливо, в одні й ті самі отвори, щоб ромашка була закріплена дуже і дуже надійно. Так, перевертаємо на зворотню сторону і треба закріпити ниточку. Один раз закріпилися і робимо вузлик, щоб ще було надійніше, і відрізаємо зайву нитку. Все, друга ромашка в нас готова. Далі будемо шити велику ромашку, От. Потім маленьку, потім знову велику і знову маленьку. Це вже останнє. Закріплюємося. І дивіться, який гарний бортик вийшов. Починаємо пришивати бортик до дна. Також закріплюємо ниточку вузликом і шиємо обмоточним швом по отворах. Ще раз давайте в перший отвір зайдемо, щоб вже закріпити сто відсотків, щоб нічого не розлізлося, нічого не розпалося. І продовжуємо шити.
Я шию лівою рукою, багато з вас буде шити правою, тому я шию в одну сторону, ви будете шити також само, тільки в іншу сторону. І швиденько по колу продовжуємо шити. Бортик до дна ми пришили. Тепер нам треба зшити бортик між собою. Тут у нас також є отвори, будемо шити по отворах. У мене закінчується ниточка. Я зараз закріплюся і заправлю нову ниточку. Заправила нову ниточку. І тут можна не робити вузлик, не відрізати нитку, тому що нам треба буде пришити ручки, а ручки йдуть прямо вздовж, одна ручка йде прямо вздовж шва. Тому накладаємо ручку, отвор до отвору і шиємо по колу в одну сторону, потім в іншу сторону, щоб дуже гарно її закріпити. Закріплюємо ниточку, відрізаємо її. І ось що в нас вийшло. Другу сторону пришиваємо так само. Готово. І такий гарненький кошик ми самі пошили своїми руками.